Анна уже здала кров. Вона піде на допомогу онкохворим дітям Житомирської обласної дитячої лікарні. Дівчина каже, про акцію дізналася із соцмереж, тож прихопила із собою і подарунки.
Взагалі просто планувала прийти здати кров, так як з початку повномасштабної війни вже декілька разів приходила з періодичністю в два місяці, так як це дозволено. І планувала саме в цей день прийти, і з'явилося повідомлення на, в мережі Facebook щодо того, що буде проводитися акція. Купила подарунки дітям, принесла. А розмальовки, олівці, фломастери.
Тут же до лікаря-терапевта своєї черги чекає Дмитро. Хлопець каже, про те, щоб стати донором, думав давно. Та сьогоднішня акція прискорила похід у центр крові.
Ця акція мене підштовхнула взагалі прийти і здавати кров.
Організатори розповідають, ця акція традиційна і минулоріч Житомир зібрав найбільше крові серед інших регіонів країни. А ще цей захід – спосіб привернути увагу людей до того, що кров та її компоненти потрібні постійно.
Якщо говорити про такі як кількісні результати, минулого року ми найбільше зібрали з України. У нас було вісімдесят п'ять донорів. Цього року ми, на жаль, не зможемо догнати того результату, але ми сподіваємося, що люди будуть приходити в інший день і здавати кров на регулярній основі. Саме для такого ми проводимо всі подібні акції, щоб люди ставали постійними, безкоштовними донорами і долучалися до донорського руху. Є постійна потреба. Якщо ми будемо говорити про статистику, то в Україні десь втричі, втричі менше донорів, ніж потрібно для необхідного мінімуму.
Уже кілька років поспіль здає кров і Вікторія. Жінка каже, здебільшого кров ще до початку повномасштабної війни здавала для житомирських шпиталів, аби допомогти військовим. Сьогодні ж вирішила допомогти дітям.
Планувала прийти двадцять третього, але вирішила, трошечки мені сьогодні більш-менш зручніше з роботою, і вирішила сьогодні долучитися до цієї акції. Чому саме сьогодні? Бо дізналася, що ця акція присвячена саме дітям. За фахом педагог, працюю багато років з дітьми і розумію, як потрібно, як важливо і потрібно підтримувати здоров'я наших дітей також. Друзі, знайомі теж долучаються до цієї акції, і ось має під'їхати теж ще моя подруга.
Станом на одинадцяту ранку у центрі крові на здачу зареєструвалося понад двадцять людей. Медики ж кажуть, аби запасів було вдосталь, лишень у день має приходити півсотні донорів.
Ми виїжджаємо в об'єднані територіальні громади нашої області, і вже на сьогодні ми таких виїздів зробили п'ятдесят три. І ось п'ятдесят відсотків від донорів, які були прийняті за одинадцять місяців, ми прийняли на виїзді. Це та форма, яка на наступний рік у нас визначена як перспективна, тому що таким чином всі жителі області приймають участь в донорстві. Тому на сьогодні у нас дефіциту як такого немає. Але бажано б, щоб прийшло більше людей з другою негативною групою.
На тих, хто сьогодні здав кров для дітей, теж чекають подарунки, розповідають організатори.
Для тих донорів, хто сьогодні прийшли, ми маємо десять сертифікатів на каву для двох.
Е, І один павербанк від наших партнерів. Також вони, вони всі заповнювали такі бланки маленькі, ми їх потім шапки Діда Мороза будемо вже витягувати після того, як сьогодні забір крові завершиться.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.